Вітаю, дорогі! Ну що ж, при лампі трохи до ночі, але вже за екватор зайшла. От уже більше половини гобелена сплетено. Ось тут у нас вівці в горах. Ось така творчість моя флористика. Ну, звичайно, ще все висить. І ще є роботи, гарний шматочок, але вже вимальовується. Центр є. Ну що ж, дорогі мої прихильники і прихильниці, як бачите, уже насправді майже до кінця, до завершення рухається моя робота над гобеленом про взаємодію, про життя людини в природі, про флору, про фауну, яка нас оточує. І тут я в цьому відео хочу дещо показати такі елементи, деякі ще розкрити секретики роботи. Ось іноді, так як я тчу роботу по ширині, тобто вона в перевернутому вигляді, там під низом, знову ж таки, ви бачите малюночок, по тому малюночку є такі маленькі елементики, де іноді перекидаєш через ниточку основу всього лише одну, для того, щоб знайти відтіночок. Ви бачите, що тут змінюються відтінки кольорів. Я змішую між собою ниточки різних відтіночків. Тут і вони різні по якості. Тут важливо, щоб нитки були приблизно однакової товщини. Але якщо трошечки якісь вужче, ширше, тоді це враховується при виконанні уже практичному. Також активно в роботі використовуються природні матеріали. І тут якби найзручніше перекидати природний матеріал, коли повертаєшся назад, коли підняті ниточки в полотняному переплетенні, коли підняті, коли поворот назад. Але я з допомогою лінійки піднімаю через одну от ідуть ці ниточки, зараз видно. Але в деяких випадках я використовую і такий поворот, і також поворот назад. Тобто в полотняному переплетенні також я використала, наприклад, коли кукурудзині якраз в цьому випадку використовується. Далі закріплюється полотняним переплетенням В одну сторону, в другу, хоча б кілька разів потрібно закріпити ось такий декоративний елемент. Тут кукурудзення як фон, таке тло виходить для світлої основи. Також ось ви бачите гілочка хмелю. Всі рослинки, крім кукурудзення, у мене стабілізовані гліцерином з водичкою. Тому вони мають свіжий вигляд. Зараз ми бачимо, що вони лежать. Коли вже гобелен буде завершений, то він повертається на бік, і тоді ще будуть листочки всі розправлятися. І ось так закріплюю я, так, поклала як основу і закріпила. От, і далі уже нитками по краю я проходжу. Але є навіть такі місця, потім такий загальний аналіз я вже зроблю в кінці, коли гобелен буде готовий, де з поворотами також на краю, на кромці теж є у нас кукурудзення. Воно дуже-дуже пластичне, коли воно трошки вологе, ним дуже приємно працювати, можна робити з нього багато чого і скульптури. Ну, це ще нас чекає попереду. Вже перші проби в мене там теж є. І ось ще показую, як можна іншим способом, от, крім полотняного переплетення, такі утворюю петельки, коли мені потрібно показати фактуру овечок. Так? Ось тому у мене такі овечки, я такі кучеряшки роблю, типу овечки у нас там. І знову ж таки закріпляю полотняним переплетенням. Укріплюю ось одну сторону і ниточки з основи, другу в шахматному порядку повертаю і інші ниточки основи захоплюю. І таким чином вони перекриваються, перехоплюються і утворюється такий міцне плетення. Можна також робити ще інші види, наприклад, там робити, чіпляти як хвостик, таку бахрому робити. Ну, це ще все чекає попереду, тому що я вже роздумую над тим, як оформити, як зняти з основи. Там потім я покажу, як я буду знімати, як я буду укріпляти ниточки основи, і потім треба ще гобелен оформити, укріпити на рамі. Я буду, скоріш за все, так як у мене тут складнощі були з кріпленням, зараз вона на рамі, але я з цієї рами зніму, але залишу ті, які знизу і зверху, великі рейки, я їх якимось чином там оздоблю і прикріплю, скоріш за все, щоб дов'язувати. Це ще досить великий шматочок ще роботи, хоча, здається, вже до кінця так ми рухаємося. Ну це ще процес тут показано. Я вже далі, вже за листочки зайшла, в кінці побачите фото. І хочу попросити вас не забутися підписатися, поставити лайк, щоб побачити, що буде відбуватися далі.
процесі. Багато відтіночків блакитних я зробила на небо. От, в самому процесі також, як ниточки з'єднуються, я вже згадую і вдосконалюю сам процес, щоб не було вузликів. Хочу таки зробити цей край більш гладенький, менш активний, спокійніший край роботи, для того, щоб виділити центр композиції. Тому такі більш спокійні відтінки. Там єдине, що буде рослина займати. Ось у нас, то знову ж таки, це вигляд збоку. До нових зустрічей! Обіймаю і всього найкращого!